Так, все, всім привіт.
Зефірка. Ти чуєш, він каже, не капів, а зефір.
Ось.
У нього слова часто похожі, і ми їх путаємо.
Ось. Ось.
Підожди, Пока, ось сюди показуй.
Що це?
Ми тільки що приїхали з магазину, а зараз будемо робити вам розпаковку, що купили.
Зефір. Нет, сначала Супик.
Подожди. Зараз ми Машеньку Посадимо.
Хорошо?
Так.
А Тьома, всі кушали супик, только Тьома не їв.
Папа.
Нет, супик макароновий.
Папа.
Ну чого ти одні каші їсиш?
Ага, одні каші.
А давай супик.
Таке?
Папа.
Супик.
Нет.
Держи.
Да, да.
Нет.
Ні, каже, уговарюю це його той суп їсти, як він його не хоче. Так, а ну давай зараз ми світ настроїмо трошки. Я не знаю, куди його поставити, щоб воно нас було видно. Коротше, воно не видно.
Світ включили, кажу, надо все успіть. А на чому воно там стало?
Папа. Папа.
На пакет. Да, ми тільки приїхали, і світ у нас оце другий раз за день включили, 9 часов вечора.
Сначала
Папа.
А потом вафлю.
Все,
І нутеллу дамо, только супик поїсиш, хорошо?
Давай, Машу теж сюди.
Пахне тобі вафля, да? А ну покажи.
Я нічого не прибирала сьогодні.
Сейчас только будем.
Зараз буду тільки прибирати. Давай, Артем, роби розпаковку. Так, купили ми зефір, ви побачили, да? Далі коржи.
Мама.
Це папа набрав. Що це таке ще? Трубочки. Солодке.
Оля.
Підожди, вафлі. Боже, зачем ти це взяв?
Ну, Оля.
Макарони, правильно, макарони. Макарони. Дальше. Це. Що таке? Ти чого? <laughs> Спеціально? Ти мене дразниш, да? Вставай так. Що там в тебе таке? Я не знаю, що це за це Артема з игрушки. Этот, хочу сделать торт. Згущенку купили, люблю дуже отаку, самий любимий мій торт. Таку згущенку. Вафлі отакі маленькі і великі. Дальше масло, молокія. Ми продовжуємо його брати. Це купила, якщо вдруг у мене не буде зелень суха, якщо в мене не буде этого. А ну, може включиться? Ні, не хочу включатися. Якщо в мене не буде свіжої зелені, купила, положу, хай лежить. Ну, давай попробуємо включити світ, Машу. Щось прям, ну, вообще темно. Вот так. Ну. Видно? О, отак лучше, бо вообще якась темнота. Так, далі. Це ж, о Боже, що ти набрав? Куча якоїсь непонятної фігні. Це він сам ходив в посад. Оце ось, це з посаду, що я показала, солодке.
О, це я взяла цю хрень. Я щось побачила ці желейні і захотілось мені. Я просто ніколи, ну, їла їх аж в дитинстві. Це з АТБ. Дальше. Це Андрія любима консерва, кілька в томаті. Я таке не їм. Я взагалі не люблю кільку, не знаю що. Укроп. Да. Банани. Ага. Ківі взяли. Тут, кстати, два вида ківі. Я не знаю, то ли воно там розсипалось. Коротше, одне таке гладке, одне мохнате таке. І ці гладкі, вони такі м'які, а це, ну, не дуже м'яке. Видно, що. Я ж кажу, там пів'ящика якось в одному ящику було. І пів'ящика було таких і таких. Так. Мася, да. Що там? Тобі нравится? Дві морквини. Андрій так кинув грязюку, просто капець. Так, треба їх ось сюди вниз до картошки. Виноград. Я сама гляну, що це за виноград. Хочеш виноград? Ні, ти будеш їсти суп. Дві ложки з'їси. Ось такий виноград. Я ще буду його виварювати на той суп, хоч би три ложки з'їв, реально. Дальше цибуля зелена. Оце Артем любить звання, типа тафіти конфеты. Я не буду їх доставати. Ну, короче, ви поняли, да? Такі. Ага. Брокколі. Дві морквини чисті. Це я брала, він взяв. Так. Молоко взяла. Це Маші буде обичне. І два кофе. Це я хочу зараз прям випити. Ми зараз будемо вечеряти вже. І після этого я хочу оце випити от такої гадості. І взяла ще філе куряче. Ви зараз скажете, зачем ти береш? У вас повна морозилка.
Нет.
Повна морозилка м'яса. В нас немає м'яса вже. Там осталися одні кості на холодець і фарш, який я достала розморозити, щоб Андрій зробив перці, він хоче зробити. Зараз, поки є світ. На завтра нам, щоб були. І все, в нас ніякого м'яса взагалі немає. Там в селі теж немає. Он мамка дала петуха. На холодець він буде, я його. І все, такий малий петух синій на холодець. Все тоді, зараз буду вечеря, в нас буде взагалі дуже проста. Я зварила картошку в мундірах, І зараз селедку ще почистю. І все. Так, ось такі розпаковки. Зараз би все його десь оце определити, я не знаю куди. Наверно, піде в коридор, тому що холодильник же ж, ну, 3 часа виключений, він особо не теплий. Морозилка то не розморажується, а от холодильник я не ставлю туди, бо просто він тупо завоняється. Да, прогрес. У нас Артем даже 10 ложок десь, може, трошки більше даже я йому запхала супа з фрикадельками.
Ага. Ти это, мене покажи. Мене покажи.
Ну.
Каже, вона мені каже, у нас прогрес. А я кажу, ага, прогрес. Непонятно, чи кормили дитину, чи вбивати хотіли.
Та ну, убери, Маша, не давай бумажку.
Ну, ні, ну це образно, но я имею в виду, він не в каку, а ми йому угрожаємо і планшет не дамо, і телефон заберемо, і конфету ніколи не купимо, і машини зараз всі викинемо.
Запихаємо. Да. А що робить? Ну, зато поїв, Тьома.
Тьома,
Да? Суп їв?
щас котеню їсть, а ти яку їсиш?
Угу. Короче. Все, у нас буде вечеря селедка з картошкою і, наверное, з огірком, да?
Красну хочеш? <laughs> Да, каже, з картошкою, ще за картошку скажи. Ми тут живемо без света, можна сказати.
Так показала, що це жах.
Поставив варить. Пішли, полягали в темноті, клацаємо телефони. Марина каже, а ти виключила?
Ну да.
Виключив картошку. Кажу, ага, я вспомнив. Ну, вона не згоріла, просто така розварилася.
Угу. Ну да. Так.
І обережно їж.
Все. Так, молоко ти будеш, да?
Да, Машулечка?
Я ж помила, помила вже, помила, рибу помила.
Да, помить його і буду. Угу.
Зараз я її так почистю шкуру.
Будь здоров. Будь здоров.
Мені теж більше нравиться, коли вона почищена.
Можна руками не їсти, да, вилкою. Раз, раз.
Да.
Угу.
А ви як їсте рибу?
Не будеш сьогодні?
Пишіть.
Ну давай завтра. Ось.
Чистите шкуру чи ні?
Все, наївся Тьома, да? Ти бачиш, який молодець, навибирав собі 10 конфет у цих м'ягенькі, типу тафіти.
Ага.
І это, навибирав яблучні, штук 10 з'їв. З'їв 4, а остальні каже, не хочу завтра.
То що він суп поїв, правильно?
Молодець.
Я ж завжди його питаюсь натрамбувати їдою, він навіть коли кричить нутеллу, він як поїсть хорошо, він тоді й нутеллу не хоче вже.
А це завтра Тьома з'їсть, да? Да, 4 конфети всього з'їв.
Ну, молодець.
А вибрав собі 10.
Угу.
Кажу, це світа нема. Ми поїхали ж оце в магазин.
Там палка, папа, там.
З'їздили на заправку. Яка палка?
Там.
А що там?
Палка есть.
Яка палка?
Яка палка.
Майка, палка.
І що ти кажеш этот?
Ну, там палка.
Аж ми щось спрашує. Може, вафля? Чи що?
Палка, яка палка?
Чи граться?
Їсти? Чи
Палку там.
Вафлю?
Палку там.
Яку палку?
палку оту світ?
Волков.
Свет тобі нужен? Ти підеш планшет шукати? Да?
Кит.
<laughs> Поки дойде, що він каже.
Пока разберешься, ага. Кажу, пока поехали. Я Марине говорю, пока света нету, давай съездим это.
Мама, нет.
Давай съездим в магазин, скупимся, что ты там себе
Пошли.
Угу.
Папа, пошли.
планировала. Опоздали на 15 минут домой.
Мама, мама, мамка.
Палка. Можеш, Андрій, подати йому? У мене ж лампу, да, палку, каже.
Лампу?
У мене ж тут дві лампи стоїть.
Оцю?
Верхню, да.
На.
Просто, да. О, диви,
Пошли.
Планшет шукать.
темніше як.
И это. И пока приехали назад, уже 15 минут свет как был включен. Даже стирку не успели запустить. Вот я зашел. Угу.
Стирку я то запустила, а толку?
Ну, я имею в виду, что она...
Не включила.
Ну, я имею в виду вовремя, она выключилась, она не достиралась.
И что делать? Буду полоскать сейчас руками.
Вот так, теперь ждать следующего и включить полоскание.
Ну да, прекрасно. Та я казала, що я не можу постирати нормально. Тут а... Що? А де він? Андрій, пошукай, він отут на этом лежав, Вань.
А де ти поклав його, Тьомчик? На ступеньках?
Вань. Кажу Ваня, Артем.
Де?
Ось отут на ящику лежав.
А, давай подивимося. Давай, Тьом. Давай тут подивимося.
Дай йому. Отож він, ми ж як уходили з ним, він, я ж його туди поклала.
А от сюди ти клав? А ну тут.
Да, там десь шукай.
Сейчас глянем.
Риба така тверда.
Ось, Тёмочка, є. На.
Класна така, вообще. То всі, да, береш, буває, вона така м'яка якась, оце така прикольна, тверденька.
Хороша рыбка, да? Давай я включу, иди лягай на кроватку.
Люблю, коли тверде.
Мама, Стефоня, Стефоня.
Що, з телефоном хочеш?
С телефоном? Нет, бери палку с собой и бери ось іди это. Планшет і лягай на кроватку і дивись свої мультики. Угу. Хороша, да?
Да, що цей низ, пузо?
Хай буде, я люблю.
Да, ну воно ж тут з этим,
Ну, одріж так поклади я, да, это.
воно ж тут з костями.
Маша, що вона робить там? Ти бачиш?
Сюда тоже.
Що вона робить, а мама? Скажи би мені сільодочку хто-небудь, хай кусочечок, малесенький, скажи, да? Маленький-маленький кусочек. Скажи, ну, мамулечка.
Мне просто интересно, я не помню, коли я начала їсти селедку. Я в детстве її не їла тоже.
Та ты вообще до 20 год, пока со мной познакомилась, ничего не їла.
Да, я нічого не їла. От уже діти в мене такі.
А потом діти у нас такі самі виросли.
Та я й суп їла, як оце Артем. Вообще погано їла.
Маша, не дає тобі нічого.
Не суп, не борщ, мені нічого не нравилось.
Глянь, яка сільодка смачна.
Угу.
Скажи гам. Гам. <laughs> Скажи, дай, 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 дай. Дай, скажи, кусочек.
Короче, вона така тверда, що даже эти не ну, у некоторых до косточки.
А, да? Угу.
Так.
Блін, ще это. Ще перця нафаршировать сейчас поїмо, буду это.
Угу. Це я казала, да, на завтра, щоб нам був.
На завтра, щоб було. Опачки, фарш он достал уже. Да? З морозилки. Покажи зуб. Покажи зуб мені.
Я сьогодні у Маші там нащупала зуб верхній.
А ну.
Він ще не прорізався.
Я бачу.
Побачив?
Зуб есть у нас.
Ну, воно вже, ну, світиться він там, да.
Покажи, а ну так. Да, світиться зуб. Зуб світиться третій.
Угу. Да, я ж кажу, Маша.
З'їм маку. Ням-ням-ням-ням-ням. Ех ти зубка маленька. Три зуба буде, скажи, через неділю.
Якось быстро, да?
Три зуба. Машка три зуб.
Так, а ще ж цибульку, да?
А я з'їв, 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 з'їв. А з'їв, жабку з'їв, з'їв, з'їв. Напишите, пожалуйста, а вы на селедку, ну вот, смотрите, цибулька, подсолнечное масло, а уксус льете? Я да.
Мені не нравится, вона стає жорстко. Скажи. Угу. Так, все. Готова наша селедочка.
Це просто Ваня.
Мариновані огурчики.
Просто Ваня, дивись, наш Ваня, хороший.
Картошечка остала, короче, дві розвалилася повністю, поки вона доварилася сама.
А ну, не взяла.
А це Ваніна їда, бо він же ж селедку не їсть.
Дивись, це Ваня наш.
І все, все, такий у нас вечеря у нас така.
А ще Маша.
Ну що, Мася, зараз будемо, каже, цей торт робити. Ніяк ми його не доробимо. Так, Артем просить нутеллу. Бо ми вчора вже відкрили. Де вона є? Згущенку я вже відкрила. Я вчора мазала маленькі, маленькі коржики. Що таке? Я же усіх поставила і всі зайняті. Опа, отак. Все. Що тобі, мазать нутеллою? Іди до мене сюди. На. Єп. Давай. Так, сейчас мы, Машенька, намажем Артему. Не, туди залазь, отуда.
Уйди тут.
Отуди залазь.
Иди.
Я зараз тобі намажу нутеллою. І все, і буду робити тортик. Угу.
Только.
Ні, Тьом. Не бекай. Чик-чик-чик. З Машею, да, будемо робити торт. Угу. Чик-чик-чик-чик-чик. У нас, каже, опять нема света. Короче, це якийсь капець. У мене стиралка стирає.
Машинка. Машинка, машинка.
Перший раз включають світ, а потом, короче, його виключають, і вона не достірує. І вона жде следующий, коли включать світ. На, оближи. І все. І достірує другий раз, полоскає. Зараз зроблю мій любимий торт. Реально. Я ж молочку не їм, а от, ну, таку згущенку я їм варену именно. Я не знаю, чого воно мене так. Те мені нравится, те мені не нравится. Маш. Так, я сьогодні варила кашу молочну. Сама вже Маші з молока. Напополам зробила молоко, вода. І гречку я варила отдельно Артему і Вані без солі. Короче, намішала 3 ложки чайні гречки і молока десь 50 мл, 50 мл води. І все, Маша поїла. Спочатку кривилась, потому що, ну, Андрій каже, типа, ця каша аптечна, вона типа вкуснее. Ну, вона ж там іде з фруктами. Ну, я нічого в цей раз не робила. Думаю, потом, може, в следующий раз. Ложкой ми зараз так промажемо. І будемо зараз ще жарити котлети, ті, що вчора ми не пожарили. Ну, я не знаю, буду їх жарити зараз чи не буду. Що ти хочеш? Кажи, що ти хочеш. Ні, скажи, ти вмієш казати. Що ти хочеш? Ні, скажи, що ти хочеш, а тоді я дам.
Би.
Пить хочеш? Ну так і кажи пить. Що ти кажеш, чорті по якому? Сейчас налью. Сейчас, сейчас, сейчас.
Богато.
Багато води, да, ось дивись.
Мало.
Тобі багато налить? Отак хватить?
Нет. Папа.
Хватить, да. Опа, ой, <laughs> Маша. Так. Ой, як вони сипляться, кошмар. Я ж сьогодні з утра бігала з пилісосом. Пилісосила. Опа. Ну, мені реально, мені оце самий-самий вкусний, быстрый торт. Реально самый вкусный. Ми всегда це як кофе п'ємо, а то в аромакаві. Я всегда беру собі такий торт.
Випив?
Еще и.
Молодець. Ти будеш мазати? Чи буду тільки я мазати?
Нет.
Не хочеш?
Не хочет.
А раніше і Артем такий їв торт оцей. А щось зараз перестав їсти. Їсть тільки свою нутеллу. Угу.
Писать.
Пісять хочеш? Чи що ти хочеш? Немає інтернету, немає світа, щось там чи вибило, чи не. Ну, я так і не поняла, коротше, що случилося. У нас немає інтернету поки в розетках і світа немає, ну, оці сонячна панель. Ще й на вулиці сьогодні йде сніг з дождем. Угу.
Вака.
Що-що?
Вака.
Хвата?
Да.
Так, а дивись, скільки їх ще багато. На. Гризи тепер це. Став сюди, щоб і Маша дивилася, став. Так що, короче, я не знаю, <laughs> що будемо робити без света вообще.
Мама. Мама, сніг, сніг.
Включають сніг, правильно.
Мама, сніг.
Сьогодні ти бачив сніг? Тьом, ти бачив сьогодні сніг? Ми сьогодні вже їздили по справам, опять же, шукали. О, Маші, покажи, Маша буде дивитися. Шукали, що цих електриків, в итоге, наверное, ні.
Еще музыка.
Придеться нам онлайн учиться.
Мама, еще музыка.
І ще музика. Класно. Ой, це щось я, наверное, мало мажу.
Тут сніг.
Угу. Ваня теж такий торт не їсть. Це, короче, <laughs> буде мені і Андрію.
Ой, ой.
Що і то, даже Андрій, ну він їсть, ну він любить Наполеон. Нема ж духовки. Де я тут, блін, Наполеон спечу? Може, поїдемо купимо з першого числа. Бо що ми вже дивилися на неї, хоч би саму просту взяти якусь там. Да, Машуня? Включай ще. Постав, бо розіб'єш. Постав. Оце представте, в Епіцентрі ми купили оцей шар за 550 гривень. А зараз везде ми бачили в Метро, в АТБ 350.
Мама, мама, сніг.
Да, що там?
Где сніг?
Сніг.
Мама, сніг.
Диви, Машка хоче.
Мама, сніг, где?
А. Сніг іде, правильно.
Нема.
Є там сніг. Мало завів. Ну я не можу завести. Мене вже. Маша спати хоче, голову на бок. Щас, Машенька, щас я намажу тортик.
Очень Машенька.
І ми будемо спати. На ложку. На. Ня. Ап. Просто прийшлось дати планшет, бо зараз би не тільки Маша нила, а й він мені на голові. І то, світа нема, інтернету нема, там він щось дивиться, те, що сохранено 100 лет назад. І то, наверное, Ваніне, да? Бо це Ванін планшет.
Майнкрафт. Ну, пожалуйста. Ну, що ти твориш?
А.
Не надо, вона головою вдариться. Артем. Ти чуєш?
Кучая.
Та я бачу, що ти качаєш. Ну так Маша головою може вдаритися. Це щось мене покосило, да? Угу. Маша, щось кудись. Торт наш дивиться непонятно куди.
Машина пакет.
Прекращай.
А.
Угу. Тьома, будеш торт такий їсти? Ну не качай.
Нет.
Чого? Та ти ж їв.
Ой.
В смысле горько? В нього, якщо йому щось не нравится, він каже горько. Чого це воно горьке?
Упал, пожалуйста.
Класне, вкусненьке.
Нет. Вау.
Дуже солодке. Бо вони трохи менше сахара кидали, було б лучше. Хтось напише, та звари сама. Ви що, гоніте, куди мені варити зараз згущенку?
Маму, утак.
Варіть самі. Варіть. Я не хочу.
Мама.
А, зачем мені варити, якщо я можу купити? Все. По составу оця хороша згущенка. Цукор і коров'яче молоко.
Мама.
Все.
Утак. Мама.
Як?
Утак.
Окей. Все. Готов. Торт. Самый-самый вкусный торт. <laughs> І самый быстрый. Маша вже не може сидіти. Да? Зараз, короче, він трошки пропитається. І я тоді його поріжу. Угу. Масюня, давай ти. Ти ж ліпила, ліпила. <laughs> Ліпила? Да, давай так його. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> Клас, нравится, да? Махай всім пока. Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Тик-тик-тик-тик-тик.